Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Надія і сьогодні я готую дуже смачну заправку до борщу на зиму. Заправка виходить дуже смачною та дуже легка в приготуванні. Давайте приготуємо її разом. І як завжди починаємо з приготування наших овочів. Бурячок та моркву я натерла на великій тертці, цибульку нарізала міленьким кубиком, помідорки пропустила через м'ясорубку на саму мілку решітку, розрізала перчик на четвертинки, а потім порізала ось такими шматочками.
Та наші спеції: томатна паста, цукор, сіль, дев'ятивідсотковий оцет та олія.
Поставила каструлю на газ, тепер вливаю сюди олію. Зразу всипаємо моркву. Ось так в мене вже розігрілася каструлька. І висипаю сюди зразу моркву. Тепер це все будемо смажити десять хвилин. На сильному вогні не обсмажуємо, нам потрібно, щоб наша цибуля з морквою просто пустили сік. Цибулька з морквою наші просмажилась, тепер додаю сюди бурячок, перчик та наші помідорки. Зразу до наших овочів відправляємо цукор, сіль та томатну пасту. І все гарно перемішуємо. Овочі з спеціями гарно розмішали, і тепер після закипання наші овочі мають тушкуватися двадцять хвилин. Не забувайтеся засікати час після закипання. Пройшло три хвилини, наші овочі ще не закипіли, але подивіться, яку кількість соку випустили наші овочі. Пройшло двадцять хвилин з того часу, як закипіли наші овочі. Тепер вливаємо сюди наш оцет та тушкуємо все десять хвилин. Ось такого насиченого кольору виходить наша заправка до борщу. Після того, як ми влили оцет, пройшло десять хвилин. І тепер можна її закривати по стерилізованих банках. Ну що ж, закінчили ми закривати нашу заправку до борщу. Ось в такій кількості в мене вийшло баночок із даних інгредієнтів. Заправка виходить такою солоденькою з дуже ніжною кислинкою. А я вам всім дякую за перегляди. Ставте лайки, якщо вам подобаються мої відео. Всього вам найкращого і до нових зустрічей!